Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Я сьогодні вам пропоную розглянути наробки з моєї практичної діяльності з теми формування елементарних математичних уявлень у дітей з особливими освітніми потребами. Це питання дуже є важливим напрямком корекційно-розвиткової та освітньої роботи, особливо в дошкільному та молодшому шкільному віці. І воно потребує індивідуального підходу, урахування можливостей дитини та тісної взаємодії педагогів, батьків, ну і учасників освітнього простору. Мета для досягнення кращого результату спрямована на сформованість у дитині базових математичних уявлень, які необхідні для орієнтації в подальшому в навколишньому світі та подальшому навчанні, а саме уявлення формуються про кількість, число, форму, величину, просторові та часові уявлення, елементарні обчислювані навички. Під час проведення даної роботи необхідно враховувати такі принципи. Це індивідуалізація навчання, тобто завдання добираються відповідно до особливостей розвитку дитини, враховуючи індивідуальні, сенсорні, мовленнєві, моторні особливості. Наочність і практична спрямованість. Ми користуємося для досягнення мети в своїй роботі, використовуємо реальні предмети, ну, тобто іграшки, картки, дидактичний матеріал, інтерактивні ігри. Поетапність і системність, перехід від простого до складного, багаторазове повторення з опорою на вже засвоєні знання. І враховуючи на те, що основний вид діяльності даного віку дітей – це є ігрова діяльність, тобто ми навчаємо через гру. Навчаємо завдяки руховим іграм, сюжетно-рольових іграм тощо. І корекційна спрямованість.
Під час нашої роботи у нас ми досягаємо і корекційної спрямованості, розвиваючи вищі психічні процеси, мовлення, дрібну моторику, робота йде цілеспрямована та комплексна. І методи прийому я вже назвала, але виходячи з особливості і потреби даної дитини, ось тут ми починаємо вже підбирати, з чого ми, які ми ігри використовуємо. Дитина зачастую сама підказує, з чого ми починаємо. Ми починаємо влучати у нашу діяльність або дидактичні ігри, або якісь там елементи комп'ютерної техніки. Можливо, це можуть бути і сенсорні вправи на початку, але з чого починати, щоб зацікавити дитину, тут вже ми виходимо від побажань і зацікавленості дитини. Ну і одночасно усі дії у нас чітко озвучуються педагогом. Більш докладніше розглянемо стосовно, що я застосовую, коли формується уявлення у дитині про кількість та число. На початку я починаю роботу над розумінням дитиною поняття багато-мало. Тут я беру на початку предмети одної групи і їх вже групую, щоб це було наочно, щоб дитина могла і бачити, і торкатися, і озвучувати. Потім вже я працюю з кількістю предметів. Тут вже є у нас, додається у активне мовлення слова більше, менше. Ну і поруч у нас паралельно йде робота над сенсорним сприйняттям дитини оточуючого середовища, яке задіяне під час досягнення цієї мети. Лічба в межах можливостей дитини. Коли ми переходимо до цього моменту, ну, ми завжди починаємо, ну, наприклад, це можуть бути якісь там улюблені іграшки, машинки. Можливо, це може бути Конструктор Лего. Тут ми рахуємо. Якщо є якісь це свята, наприклад, маленькі діти знайомі, і там є у дитини народження, день народження, і ми можемо вже показати, скільки років. Можливо, це як варіант застосування годинника. На годинники ми можемо показувати, які там цифри, і також вивчати цей момент. Ну, обов'язково це потрібно, щоб була наочність і дія з цією наочністю. І одночасно ми промовляємо. Промовляє педагог, і потім обов'язково намагаємося, щоб дитина повторювала. Поступово у нас наші задачі ускладнюються. Якщо ми на початку багато-мало визначали, потім у нас йде більше-менше, ми порівнюємо, і далі у нас йде таке поняття, як порівну або стільки ж. Коли ми застосовуємо оці мовні позначення наших дій стосовно математичних понять, тут треба визначитися, що треба застосовувати одне поняття, або слово стільки ж, або слово порівну. Аж потім ми в подальшому вже додаємо інше позначення цього умовному понятті. Які ігри? Ігри можуть бути різні, їх дуже багато. Наприклад, дитина саме таке спонтанне, де багато, де мало. Береться дві групи предметів, в одній групі два предмети, і наочна дитина може визначити, що два предмети, а поруч в іншій групі предметів значно більше предметів. І це вже завдяки зоровому сприйнятті дитина визначає, що тут більше, тут менше. Потім тактильне сприйняття, можна покласти ці предмети у два мішечка, наприклад. Також ми тут вже застосуємо наше тактильне сприйняття. Діти дуже полюбляють пригощувати, грати у там кухонні якісь прилади, і ось можна пригостити, почастувати іграшки. Ось, ну, береться приладдя для кухонні приладдя, муляжі, і можна пригостити наших іграшок, тобто вже визначити, де більше, де менше, де вже порівну. Також гра кому вистачить, тут можуть застосовувати і ляльки, і кубики, і визначаємо, якої іграшки досталося більше кубиків, якій там менше. Обов'язково все супроводжується словами педагогами, і дитина повторює ці слова, і як результат у нас йде поповнення активного словника, і у дитини вже з'являється в активному мовленні слова багато, мало, більше, менше, стільки ж. Другий напрямок – уявлення про форму. Усі речі, які нас оточують, мають певну геометричну форму, або площинну, або об'ємну. І цьому треба навчити дитину, тому що цим не народжується. Треба навчити і розвити те, що є вже в дитини. Навчити бачити, торкатися і озвучувати, чим у нас речі схожі, відрізняються і якої вони мають геометричну форму. На початку ми починаємо працювати над звичайними, більш, так скажемо, спрощеними геометричними фігурами, це площині. Це квадрат, коло, потім трикутник. Далі йде у нас ускладнення. Впізнаємо дану геометричну форму у оточенні. Наприклад, квадрат. Ми можемо подивитися у віконце, воно має квадратної форми. Ну і подобні приклади. Намалювати, обвести обов'язково, розфарбувати, щоб дитина могла засвоїти і торкнутися, щоб запам'ятати особливості даної геометричної фігури. Ну, на початку там квадрат, потім це вже коло йде, трикутник, і далі вже ми ускладнюємо. Йде вже прямокутник, тому що зачастую діти плутають прямокутник та квадрат. І для того, щоб цього уникнути, ми далі вже порівнюємо ці геометричні фігури методом накладання, порівняння, і обов'язково тут у нас йде робота над сенсорним сприйняттям.
Які ж можна ще ігри застосовувати? Знайди таку саму форму, що сховалась, виклади фігуру. Діти дуже полюбляють, ось, наприклад, є різні дидактичні ігри, вони навчальні є, наприклад, Номікон. Номікон або палички Кюїзенера, вони дуже, якщо на перший погляд, коли береш цю наочність і вона, ну, здається, що не дуже буде працювати, але, до речі, там задіяні у нас усі сенсорні елементи сприйняття оточуючого. І колір, і форма, і дотик, і все це можна задіяти. Тому я пропоную використовувати також, починати використовувати, якщо хтось ще не пробував користуватися для засвоєння математичних понять номікона. Так, йдемо далі. Третій напрямок у нас уявлення про величину. Я можу сказати, що це дуже такий значущий момент цього напрямку. Основна мета у нас розрізняти та порівнювати предмети за величиною, правильно вживати слова, що позначають величину. І головне застосовувати ці надбані навички у повсякденному житті. Основні напрямки формування уявлень про величину. Ознайомлення з протилежними величинами. Тут застосовуються порівняння предметів, які часто відрізняються за величиною. І робота починається з контрастних пар. Великий, маленький. І я в своїй роботі починаю з даного напрямку не з застосування малюнків, а з конкретних предметів, яких можна торкнутися і обстежити пальцями рук, скажімо. Робота починається, ще раз повторю, з контрастних пар, і методом дослідження у нас поповнюється активний словник і розуміння значень слів: великий, малий, довгий, короткий, високий, низький, широкий, вузький, товстий, тонкий. Потім я вже для закріплення застосовую малюнки, і де зображені різні предмети, речі, і дитина вже мовними еталонами позначає і може вже характеризувати, що дитина бачить.
Порівняння предметів. Також я тут використовую реальні предмети, стрічки, палички, іграшки. І на початку, коли ми займаємося з цього напрямку, ми не вимірюємо на око. Ми робимо через прикладання, накладання даних предметів і далі шляхом упорядкування від найбільшого до найменшого. І останній момент цього напрямку – упорядкування за величиною. Дитина розглядає предмети від великого до малого, а в подальшому добирає предмети більші, менші та за зразком. Які ж можна використовувати ігри? Їх дуже безліч, можу сказати, можна використовувати ті іграшки, які вже є у наявності, а не тільки що придбані. Можна зробити, як кажуть, з бросового матеріалу, але вони будуть завжди, вони будуть використовані. Головне, щоб це було не дуже багато у полі зору дитини. Ну, наприклад, такі ігри, як «Знайди великий і маленький», «Побудуй вежу», «Яка стрічка довша». Але все це проводиться в ігровій формі, і як може змінюватися гра по ходу, це дитина буде вже сама підказувати, і ви можете також так ненавязчиво змінювати ход гри. Під час ігр ну, розвиваються, як вже я казала, і вищі психічні процеси, і йде у нас мовленевий супровід, і у нас розширюється вже активний словник. Для того, щоб досягти бажаного результату, як можна найкращого, дуже важлива співпраця педагогів і батьків. Ну, по-перше, створюється доброзичливе, безпечне середовище для дитини. Коли дитина почуває себе комфортно, але все відбувається під керівництвом дорослого, дорослий коректує напрямок навчального процесу. Також треба враховувати заохочення незначних успіхів дитини. Я можу сказати, навіть коли щось не виходить у дитини, можна завжди у цьому елементі знайти, що у нього дуже гарно виходить, і похвалити, і сказати нічого, а ось оце нам трішки треба більше часу попрацювати.
І обов'язково для того, що які знання отримує дитину, ці знання треба, щоб вони переносилися у реальне життя. Навіщо це потрібно? Тільки тоді це буде працювати і буде результат. Формування елементарних математичних уявлень у дітей з особливими освітніми потребами, ну, це тривалий цілеспрямований процес, який потребує терпіння, професійної компетентності та співпраці всіх учасників освітнього процесу. За правильно організовану роботу математика стає як результат доступною, цікавою та корисною для кожної дитини. І якщо навіть дитина має якісь складні особливості, ментальні порушення, але якщо педагог ураховує оці, ну, вони не всі напрямки перераховані мною, але коли вони враховуються те, що вище сказано, завжди можна чекати бажаного результату, і дитина буде з задоволенням виконувати математичні завдання, ну, відповідно свого віку. Дякую всіх за увагу. Будь ласка, запитання.
Дякую за цікавий і корисний матеріал. Було дуже цікаво слухати.